Я є волонтер Лондон Євромайдан, звати мене Оксана Гарасим.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, що ви робите тут сьогодні в українському клубі?
Саме сьогодні і, властиво, не тільки сьогодні, ми тут приймаємо допомогу, яку відправляємо на схід нашої держави, а безпосередньо нашим воякам, які на сьогоднішній день знаходяться в гарячих точках України.
Ви робите дуже велику роботу. Скажіть, будь ласка, чи багато підтримки ви маєте від лондонської громади, від людей, можливо, не тільки з України?
Хочу сказати, що наш загальнолондонський пункт прийому, де ми збираємо речі і кошти, працює щодня з 6 до 9 години, і в неділю ми працюємо трошки довше, з 12 години дня до вечора. І крім цього, ми збираємо кошти в нашій громаді, в церкві або влаштовуємо фестивалі різного роду для української громади, але не лише, хочемо залучити і залучаємо громаду фактично самих англійців. І зараз коштів приходить не надто багато. Якось люди трошечки, я навіть не можу сказати як, ніби не то втомилися, не то надіються на те, що, можливо, наша держава почала більше дбати про вояків і допомога трошечки зменшилась, на жаль. Бо маючи безпосередні зв'язки з такими батальйонами, яких ми забезпечуємо, це батальйон «Айдар», це танкові бригади, це розвідники, вони просять про допомогу одягу, теплих речей.
І спальних мішків, знаходяться фактично в степах, ночують в землі, і там є надзвичайно холодно. Просять антибіотики, просять ліки, тому що хлопці хворіють на запалення легенів і нирки в них застуджуються. І тому є надзвичайно велика потреба допомогти цим людям. Ми що можемо, то робимо, і щораз закликаємо всю нашу громаду приєднуватися і приносити сюди допомогу, бо це є наднеобхідніша річ.
Я думаю, що дуже, можливо, багато ще ролі грає в тому, що по всьому Лондону зараз стоїть дуже багато скриньок, і люди, можливо, допомагають ще й в такий спосіб матеріально, а потім ці гроші йдуть. Чи, можливо, через це менше людей стало приходити фізично до клубу і віддавати гроші руки в руки?
Я боюся щось так стверджувати однозначно. Звичайно, з різних джерел люди допомагають і самі допомагають. До мене теж часто дзвонять, можу сказати, і дякую таким людям, які не хочуть себе афішувати і казати своє прізвище. Вони бригадами збирають гроші, це можуть бути тисячі фунтів, і вони закупляють амуніцію, вони закупляють найновіші шоломи, бронежилети і відправляють безпосередньо. Я знаю точно, що одні хлопці зібрали 4 тисячі фунтів, купили бронежилети і шоломи і відіслали на Володимира Парасюка, тобто не долучаючись до Лондон Майдану. Про те, що стосується скриньок, то я так однозначно не можу стверджувати навіть у тій причині, що, скажімо, 2 тижні тому ми збирали на вході з церкви після служби гроші, ми зібрали майже 4,5 тисячі фунтів, 4445 фунтів. Минулого тижня ми зібрали 300 фунтів, десь така сума. Тобто це велика різниця. Коли ми збирали оцей перший транш, скажімо, люди давали, і особисто я виступала в церкві і просила людей долучатися, то люди якось активніше, не знаю, що впливає на людей. А в той час йшли активні бої і дуже гинули наші вояки. І, можливо, цей фактор був таким сприятливим для того, що люди чисто з міркувань такої підтримки давали гроші. Зараз ніби все-таки я можу схилятися до того, ніби все заспокоїлося, так, можливо, такий варіант, що нема стільки смертей, і, мабуть, це теж є таким чинником, що люди менше допомагають.
Ну, це дуже сумно чути. Сподіваюся, що ви отримаєте більше допомоги і підтримки від людей. Скажіть, будь ласка, якщо з новою хвилею прийде поміч від громади в Лондоні, що найпотрібніше зараз в пунктах прийому по Лондоні?
Ми всім дуже вдячні, навіть якщо людина принесла там 1 фунт, чи 10 фунтів, чи 20, немає значення, тому що це докупи збирається. На сьогоднішній день ми закупили дуже таку потрібну річ, як в операційну лампу для допомоги госпіталю, тому що в Дніпропетровську вона згоріла, а в нас в Україні вона коштує багато грошей. І нам вдалося тут через інтернет купити досить таки дешеву лампу, зараз будемо її відправляти. Другий важливий момент – це ми купляємо, і всі просять, абсолютно всі вояки просять, це термобілизна, це тепла білизна, це шкарпетки, і просять навіть з бактерицидною дією. На жаль, ми поки що не маємо такої можливості, ніхто нам не приносив такі шкарпетки, ми наразі ще такі не закупляли, але є великий запит про це. Потім є велика потреба на шоломи, але вже найвищого її якості, це МК-7 і так далі, щоб вони властиво були такі, які найбільше мають найвищу степень захисту. Плюс є великий запит на бронежилети, тактичні окуляри, тактичні рукавиці, спальні мішки. Спальні мішки мусять бути теплими, які розраховані на 4 сезони, на мінусову температуру навіть до мінус 20, мінус 30 градусів. І це важливо, щоб просто люди не витрачалися надармо, закупляючи якісь дешеві речі. Просять антибіотики. В Лондоні це є проблемно, тому що тут антибіотики тільки йдуть по рецепту, тому ми не можемо такі ліки постачати в Україну. Ми постачаємо лише протизастудні, якщо люди приносять, обезболюючі з медикаментів. Целокс зараз є дешевий, в Україні можна купити. Ми зараз не закупляємо, бо тут дуже дорого. А целокс привозять зі Штатів, і там є люди, які продають, тобто приймають і можуть вже в Україні його продавати. Є великий запит допомоги в госпіталю, навіть простих шкарпеток, труси, майки, піжами. Хлопці просять, тому що це не забезпечується в госпіталях. Тобто таким чином ми найбільше туди вкладаємо гроші. Плюс в нас ще є проект, і ми його частково виконуємо в зв'язку з браком коштів, допомагаємо сім'ям, в яких батько загинув, безпосередньо батько загинув на фронті або в Небесній Сотні, і де лишилися діти напівсироти, ми їм допомагаємо або з приладдям шкільним, або одягом, і відправляємо таким чином гуманітарну допомогу. Проте найперше це в нас є допомога військовим, які зараз воюють там на фронті.
Давайте наостанок, напевне, нагадаємо адреси, за якими можна прийти і допомогти нашим героям, нашим співвітчизникам в Україні знаряддям, коштами, медикаментами і, напевне, іншими засобами, хто чим може.
Звичайно, це було б дуже добре, якби люди взяли собі на озброєння цю інформацію, хто скільки може і хто що може. Багато не вимагається для того, щоб ми не перетворювалися в пасивних спостерігачів або в активних дискутувальників. Просто робити щось для України, для своєї землі, щоб було куди повернутися. Бо більшість тут, які перебувають у Лондоні, рано чи пізно повернуться в Україну. Ми тут, загальнолондонський пункт прийому працює щодня з 6 години дня до 9 вечора, а в вихідні з 12 теж до 9, до 10. Іноді ми сидимо навіть до 12 години ночі, якщо є багато роботи, пакування і відправки, особливо п'ятниця, субота, неділя. Нам можна перерахувати кошти, які ми рекламуємо, пишемо, просимо на нашій сторінці Лондон Євромайдан через Фейсбук. Туди можна заходити і дивитися. І там абсолютно вся інформація. Ми там звітуємо, є кожен звіт про надходження коштів. І там є PayPal адрес, куди можна перераховувати безпосередньо кошти, хто має таку можливість. І є різні відкриті рахунки. Я просто зараз боюсь, що я це на пам'ять можу неправильно сказати, щось переплутати. Тому на сторінці в Фейсбуці, на інтернеті, навіть через Google можна заходити, і вся інформація є доступною і відкритою.
Дуже дякую.
І вам дякую.